Вітаю, малятка, любі хлопчики і дівчатка! До нас у гості сьогодні завітав Міхасико та приніс з собою дуже цікаву гру. Що ж це за гра така? Гра називається "Запам'ятайка". Давайте подивимось, що в коробочці. Так, дивимось. А у коробочці ось такі картки. Давайте разом з Міхасиком пограємо в цю гру. Розглянь уважно картинку, зверни увагу на дітлахів, які тварини є на малюнку. Подивіться уважно, скільки цукерок у дітей на тарілочці. 0. Правильно, це цифра 0. Які ще ласощі є на столі? Груші та яблука. Правильно. Скільки залишиться груш, якщо діти з'їдять 3 груші? 0 груш залишиться, правильно, жодної. Які тварини є на картинці? Кішка та хомячок. Правильно. Якого кольору кішка? Кішка руда. Молодці, дітки. Розгляньте уважно слідучу картинку. Яку цифру зображено на малюнку, що висить на стіні? Цифра 1. Правильно. Скільки яблук зображено на малюнку, що висить на стіні? Правильно, одне яблуко. Яку тварину зображено на малюнку, що висить на стіні? Жираф. Правильно. Скільки дівчаток і хлопчиків грається в кімнаті? Одна дівчинка та один хлопчик. Правильно. Якого кольору машинка на підлозі? Подивіться уважно. Блакитного. Правильно, молодці. Чи є на картинці м'ячик? Так, звісно, є. Молодці, дітки. Розглянь уважно слідучу картинку. Яка цифра сховалася серед лебедів? Цифра 2, правильно. Скільки лебедів плаває на озері? Порахуємо разом. 1, 2. 2 лебеді. Правильно. Скільки квітів на озері? Одна квіточка, друга, дві квіточки. Правильно, молодці. А скільки жабенят на лататі?
Два жабенятка. Правильно, молодці. Скільки ластівок у небі? Одна, дві. Дві ластівки. Скільки чайок літає в небі? А чайок одна. Ви такі розумні. Дуже добре, молодці. Розгляньте уважно слідучу картинку. Скільки вагончиків у потяга? Один, два, три, чотири. Правильно. Хто керує поїздом? Ведмідь. Молодці. Скільки цистерн перевозить потяг? Один, два. Дві цистерни. Правильно. А скільки вагончиків з овочами та фруктами? Один, два. Два вагончика. Правильно. Які овочі перевозять? Назви їх. Де овочі? Так, знайшли картопля, огірок, томат, бурак, морква та капуста. Правильно. А які фрукти перевозять? Назви їх. Подивіться уважно. Які фрукти? Яблуко, ананас, слива, груша, банан та що ще? Апельсин. Молодці, дітки, все вірно. Слідуча картинка. Розглянь її уважно. Скільки м'ячиків у жонглера? Давай рахувати разом. Один, два, три. Три м'ячики у жонглера. Правильно. А якого кольору м'ячики? Подивіться уважно. Жовтий, блакитний та червоний. Правильно, молодці. Скільки голубів на картинці? Давайте рахувати. Один голуб, два, три. Три голуба. Правильно. А хто висить на турніку? Удав. Правильно, це удав. А на яку цифру ж схожий удав? На цифру 3. Добре, молодці, правильно. Подивіться уважно на слідучу картинку. Хто подорожує пустелею? Верблюди та чоловіки. Правильно. Скільки верблюдів на картинці? Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Правильно, дітки, чотири верблюди. А скільки торбин перевозять верблюди? Ну-ка подивіться уважно.
Одна, дві, три, чотири. Чотири торбини перевозять верблюди. Правильно. А скільки людей на картинці? Один, два. Два чоловіка, так? Скільки кактусів на картинці? Один, два, три, чотири. Вірно, дітки. А на яку ж цифру схожі ці кактуси? На цифру 4. Молодці, мої малята. Добре. Подивіться уважно на слідучу картинку. Скажіть, будь ласка, чим займаються дітлахи? Вони граються, правильно. А скільки ж дітей сидить за столом? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4. 4. Вірно, молодці. А що знаходиться на столі? Гра. Правильно, настільна гра. Скільки фішок перед кожним з малюків? Подивіться уважно. По 4 фішки. Правильно, молодці. Які тварини є в приміщенні? Кішка та собака. Розглянемо слідучу картинку. На якій цифрі сидить какаду? Подивіться уважно, яка це цифра? Це цифра 5. Молодці! Які ще птахи є на картинці? Скільки їх? Ну, подивіться. Один попуга та два пелікани. Правильно, молодці. Скільки мавп на картинці? Порахуємо разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять мавп на картинці. Дуже добре. А скільки бананів на картинці? Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. 4 банани. Молодці. А скільки ж ананасів у мавпи? Один ананас, вірно. Скільки ж всього фруктів на картинці? Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 фруктів. Молодці, дітки. Розглянемо слідучу картинку. Подивіться на неї уважно. Як ви гадаєте, у кого день народження?
Так, я також вважаю, що у дівчинки, яка сидить з подарунком. Скільки повітряних кульок тримає іменинниця? Давайте разом порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять повітряних кульок. Добре. Скільки діточок прийшло на свято? Рахуємо разом. Скільки діточок прийшло на свято? Подивіться уважно. Порахуйте. Так, 4. Молодці. Ви впорались з цим завданням. А чим смакують дітлахи? Подивіться уважно. Тортиком, правильно, дуже він смачний, мабуть. А скільки чашок із чаєм на столі? Рахуємо разом. Одна, дві, три, чотири чашки на столі. Молодці. А хто стоїть біля стола? Звісно, кіт. Розумнички ви мої. Дякую, малятка, що ви разом з нами пограли в цю чудову гру. Міхасико мені каже, що йому дуже сподобалось з вами грати. Ви дуже розумні та кмітливі дітки. До нових зустрічей!